Усім доброго дня! І сьогодні ми розкажемо, як на основі тижневих первинних документів прибутку і видатку сформувати акти приймання та, відповідно, списання для подальшої передачі їх у фінансову службу. Для цього першим кроком тиснемо на вкладку «Для фінансової служби». Тут ми бачимо дві вкладки, які нас сьогодні цікавитимуть. Безпосередньо акти приймання комплектів та акти списання комплектів. Першим кроком зупинимося на акті приймання, відповідно, тиснемо на зелений плюсик. Відкрилося віконечко формування акту приймання передачі. Вказуємо номер реєстрації, перевіряємо, чи вся інформація вказана нижче коректна, та переходимо до вікна праворуч. Тут із переліку первинних документів, накладних, обираємо ті, що мають міститися в акті, тобто мають бути відповідні дати. Важливо розуміти, що акт приймання передачі формується лише за одним договором. У випадку наявності первинних документів від іншого постачальника за іншим договором, маємо сформувати окремий акт приймання. Якщо заповнення цього вікна завершено, тиснемо кнопку «Додати». Акт приймання буде відображатися в цьому віконечку. За необхідності можемо роздрукувати необхідний нам документ. Для того, щоб сформувати акт списання, переходимо на наступну вкладку та тиснемо плюсик. Нам відкрилося ось таке вікно, і тут ми маємо аналогічний алгоритм дій, як і при формуванні акту приймання передачі. Так само вказуємо номер реєстрації та перевіряємо, чи правильно вказана інформація нижче. Також звертаємо увагу на договір. У віконці праворуч відображаються лише ті документи, що стосуються обраного договору. Акт списання за іншим договором формується окремим документом. Якщо тут все перевірили, у полі праворуч обираємо всі первинні документи, в нашому випадку накладні на видавання, які стосуються тижня, за який ми формуємо акт списання. Таким чином, обравши всі необхідні документи, тиснемо кнопку «Додати». Сформований документ відображатиметься в цьому полі. За необхідності ми можемо роздрукувати акт списання в необхідній нам формі. Таким чином, формування акту списання та акту приймання завершено.